Ледве почавши розводити свиней, ви навряд чи чітко уявляєте собі, як буде відбуватися процедура забою. Проте, час йде, свинки ростуть і набирають масу. Настає момент, коли ви розумієте, що далі немає сенсу відкладати, пора впритул зайнятися питанням, як заколоти свиню. Передмова. Ледве почавши розводити свиней, ви навряд чи чітко уявляєте собі, як буде відбуватися процедура забою. Проте, час йде, свинки ростуть і набирають масу. Настає момент, коли ви розумієте, що далі немає сенсу відкладати, пора впритул зайнятися питанням, як заколоти свиню. Звичайно, зручніше забити тварину на м'ясокомбінаті або на бійні, яка належним чином обладнана для цієї процедури. Забій свиней в домашніх умовах теж може пройти успішно, якщо правильно підготувати місце і діяти відповідно до інструкції, наведеної нижче. Головне не відчувати жалю до тварини під час забою, якби ви до нього не звикли, інакше все піде шкереберть. Багато що залежить і від того, наскільки легка рука у кольщика. Чи вдасться зарізати свиню з одного удару або тварина буде довго ще бігати, кусаючи своїх кривдників. Що потрібно зробити перед забоєм? Почати підготовку до забою свині слід з отримання особливої довідки від ветеринара про предубойному огляді тварини. Вона знадобиться в тому випадку, якщо ви збираєтеся відвести свиню на м'ясокомбінат. Ну а якщо вас цікавить, як зарізати свиню для особистого вживання, про довідку можна не турбуватися. Перед забоєм як мінімум за дванадцять годин перестаньте давати корм свині, залишивши тільки воду. Це необхідно для того, щоб кишечник очистився і покращилася якість м'яса. До того ж ситу свиню дуже нелегко виманити з хліва, а голодна тварина сама покине звичне місце. Чи потрібна передубойне миття свині? Все залежить від того, в яких умовах ви утримуєте тварин. Свиню, що живе в тісному загоні, де і повернутися то складно, безумовно доведеться помити від гною, якщо ж тулуб свині чисте, то мити немає особливого сенсу. Вважається, що предубойне миття зменшує кількість мікробів на туші, а значить, і м'ясо буде зберігатися довше. Але ж після забою ви піддасте тушу тепловій обробці, навряд чи мікроби витримають таку процедуру. Детальна інструкція, як правильно різати свиню. Перед тим, як забити свиню, її потрібно ще виманити з хліва на місце для забою. Тварина, яке раніше не покидало межі хліва, цілком може відмовитися виходити самостійно, особливо коли зовні гавкають собаки або лунає інший сторонній шум. Силою стягнути її з свинарника – заняття нелегке і дуже нервове, спробуйте вчинити більш хитро. Надіньте на голову свині каструлю або відро, коли вона почне задкувати задом.
Направте її за хвіст в сторону виходу з хліва, далі вона повинна вийти сама. Іноді зупиняючись і принюхуючись, не квапте її, постійте теж, у голови свині тримайте який-небудь щиток, щоб вона не розвернулася в іншу сторону. Можна спробувати виманити тварина кормом. Голодна свиня, яку не залякували жорстоким поводженням і протягом доби перед забоєм не годували, сама активно піде за їжею. Початківців фермерів забій свиней лякає тим, що не завжди вдається з першого разу заколоти тварину і потім ще довго доводиться бігати за пораненою свинею, яка видає пронизливий вереск. Щоб уникнути таких неприємних наслідків, слід оглушити свиню, перш ніж починати її забивати, правильно завдавши удар кувалдою або обухом важкого сокири по голові, вище брів, в лобову частину. Ви позбавите свинку від зайвих страждань. Вона відразу втратить свідомість і впаде, як підкошена, без крику. Безпосередньо технологія забою свиней виглядає так. Знерухомлені тварина укладають на лівий бік, утримуючи її праву передню ногу, ніж вводять у третього-четвертого ребра в хрящове зрощення. Новачкам зручніше буде намацати пульсацію серця в грудях свині і різким ударом увігнати в це місце ніж, виймаючи ніж з рани. Щільно закрийте отвір заздалегідь приготовленої чистою ганчірочкою щетину обпалити пальником або паяльною лампою, верхній шар обгорілої темно-коричневої шкури зішкребте ножем, поливаючи теплою водою, поки туша не стане чистою. Перед тим, як обробити тушу, підвісьте її для знекровлення, чим менше крові в свині залишиться, тим краще буде м'ясо. Навіть оглушена свиня в несвідомому стані робить різкі біжать руху ногами, коли в неї встромляють ніж, тому необхідно міцно тримати тушу і не виймати з рани ніж, поки тварина не припинить рухатися. Ніж слід вибирати негнучкий, з добре заточеним вістрям і притупленим лезом, щоб не розширити рану і не викликати посилення кровотечі.